Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення своє зцілення, яке в мене відбулося завдяки молитвам отця Олега. Ем, я хворіла на багато хворіб, ну, на багато всяких хворіб. Е, ну, практично всі органи, кажу, в мене були хворі. Кожен раз, коли переходила до, до лікарні, кожен раз в мене щось нове виявляли, якісь ставили нові діагнози. Кожного разу я жила з такою, ну, біллю, як, ну, щось, я кажу, нові органи болі, ну, все щось боліло постійно, якесь незадоволення в житті. Ну, я розуміла, що йду неправильною дорогою, і якось одного разу я прийшла, мені сказали про отця Олега, що він робить чудеса зцілення завдяки молитві. Я прийшла один раз, ну, правда, я не була дуже сильно вражена, але щось Бог навернув мене, я прийшла знову, інші рази, ходила кожного разу, і я бачила результати. І я коли одного разу купила тут молитовники, я читала їх, я читаю, і я відчуваю, що якась, ну, мене все всередині болить, все, ну, скручує. Я не могла зрозуміти спочатку, від, ну, чому так відбувається. Зайшла на сайт, подивилася е, зцілення, і там було сказано, що якщо написано, е, тобто якщо е, в нас болить, то значить е, ми духовно і е, тілесно оздоровлюємося завдяки молитвам. І я в це ну, я в це повірила і кажу, кожного разу, коли я молилася, я бачила результати. Е, ну і буквально, я кажу, тиждень тому я прийшла на перевірку на О З Д, і лікарка мені каже, чого ти прийшла, каже, якщо ти практично здорова. Ти виздоров, ти, ну, те, ти на що ти хворієш, чого на що ти жалієшся? Ну, я була вражена, <laughs> я не могла повірити. Таке, таке зцілення, що Бог так обділив і, ну, почув мої молитви. Я дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за, за його отакий дар. Дякую за все і ніколи не здавайтеся, вірте в Бога, і Бог творить чудеса, Він єдина наша надія.